Несучою конструкцією будь-якого дистиляційного апарату є перегінний куб. Це велика каструля із харчової сталі, в яку наливається сусло. Надалі його потрібно буде нагрівати до кипіння, і для цього застосовується декілька різних способів. Найпродуктивнішим з них вважається застосування електричного нагрівача до трьох з половиною кіловатів, який фіксується всередині кубу через клампові з'єднання. У разі потреби отвір можна заглушити. Також куб можна нагрівати на вогнищі або індукційній плиті. Останній варіант дуже часто використовують винокури в домашніх умовах. Що стосується індукційного нагріву, не всі куби мають феромагнітне дно. Беріть це до уваги. Дно повинно притягуватись магнітом. Якими якостями повинен володіти хороший куб? Мати кришку з гумовим ущільнювачем, яка кріпиться на затискачах. Ідеально, коли кришка має сферичну форму. Завдяки такій формі розширюється надкубовий простір, що дозволяє збільшити корисний внутрішній об'єм. Даний куб розрахований на сорок літрів. В кришці є ніпель під термометр. Усередині обов'язково має бути розмітка з літражем. Вона виконана методом хімічного травлення. В нижній частині каструлі присутнє ребро жорсткості. Воно дозволяє встановити фальшдно і запобігти прямому контакту нагрівача із зерном при приготуванні віскі, пива чи бренді. Ручки обов'язково повинні бути прогумовані, щоб випадково не пектись. Також повинен бути встановлений зливний кран з нержавійки. Саме такої комплектації ви можете придбати перегінний куб на сайті хмельмастер крапка ком.